Доброго дня, я студентка групи П З П І двадцять три п'ять Бураковська Марія, і сьогодні хочу продемонструвати свою другу лабораторну з скриптових мов програмування, а, а саме а, консольний додаток «Продуктовий магазин». А, почнемо з пояснення коду. А, спочатку ми а, встановлюємо внутрішнє кодування U T F вісім та локалізацію українську. Це важливо, щоб наша програма правильно працювала з українськими літерами. Далі оголошуємо клас наш основний GroceryStore. Потім з полів цього класу це масив Products, він містить перелік товарів. Cart, це також масив, це буде у нас кошик покупця. Також змінні username та userage, це в нас для профіля користувача. Далі, оце, як я вже сказала, у нас список товарів, які у нас є в цьому магазині. А далі йде у нас основний метод run, це у нас головний цикл. А поки користувач у нас не вибере вийти, тобто команду нуль, то а, буде показуватися меню а, і вибиратися дію, яку користувач обрав. А, далі в нас а, функція showMainMenu просто показує наше меню користувачу. showError, якщо в нас користувач ввів неправильну команду, то показуємо ось це попередження. Далі метод у нас selectProducts. Це в нас один з основних методів. Ми тут реалізуємо вибір товарів. Користувач повинен ввести номер або ж I D цього товару. А якщо введено нуль, то ми повертаємося до головного меню. Якщо I D неправильне, то ми виводимо помилку. А, далі а, Якщо все гаразд, то запитуємо користувача кількість товарів. Якщо користувач вводить менше нуля, то ми йому виводимо помилку, тому що кількість повинна бути від нуля до дев'яноста дев'яти. Якщо користувач вводить нуль, то ми видаляємо товар з кошика. Якщо ж щось ну, інше число, яке підходить під ці умови, то товар або додається, або його кількість оновлюється. А після додавання ми кожного разу показуємо наш кошик. Далі цей метод showProductList виводить таблицю товарів. Тут ми застосовуємо оцю функцію для того, щоб вирівняти назви і урахувати саме багатобайтові символи. showCart у нас виводить вміст кошика, показує назву товару та його кількість. Далі метод showReceipt. Це метод, який формує наш чек, фінальний рахунок. Якщо кошик порожній, то ми виводимо повідомлення. Далі, інакше, ми розраховуємо вартість кожного товару та загальну суму також виводимо. Далі у нас функція setupProfile. Цей метод буде зберігати дані користувача. Спочатку ми вводимо ім'я. В імені обов'язково повинна бути хоча б одна літера латиниця або кирилиця, якщо ж ні, то виводимо помилку користувачу. Далі вік. Вік повинен бути від семи років до ста п'ятдесяти, також ми це перевіряємо. Дані у нас зберігаються у глобальні змінні, і ми їх виводимо. Далі у нас функція getInput. Цей метод зчитує рядок з клавіатури, тобто з нашої консолі, обрізає зайві пробіли і перекодовує у U T F вісім. Далі у нас Це реалізація а, нашої функції для вирівнювання рядків. А, вона працює з багатобайтовими символами, як я вже сказала. А, вона у нас потрібна, щоб вирівнювати красиво текст в таблицях. А, ну і е, далі у нас код, який е, створює об'єкт класу нашого магазину і запускає головну функцію. Е, давайте е, перевіримо е, роботу нашого додатку. Ось у нас виводиться наш продовольчий магазин «Весна». Оберемо товари. Давайте візьмемо чорний хліб. Ну, давайте два. Також давайте візьмемо газовану воду чотири штуки. А тепер повертаємося до головного меню. А, давайте отримаємо наш чек, підсумковий результат. Ось у нас дві, два хліба чорного, чотири газованих води. Ось вартість кожного товару окремо, враховуючи його кількість, та разом до сплати, начебто правильно. Так, далі давайте спробуємо налаштувати користувацький профіль. Так, давайте, мене звуть Марія, і мені вісімнадцять років. Профіль збережено. Давайте спробуємо викликати помилку. Давайте не будемо вводити літеру. Ось, пише, що повинно ввести. Добре, давайте введемо і введемо нуль. Вік повинен бути від семи до ста п'ятдесяти років. Також помилка. А, тож, начебто все працює. І це все.